Здається в довгострокову оренду дуже затишна трикімнатна квартира. Ну, по факту це двокімнатна, дві окремі спальні та кухня-студія. Друзі, квартира після власників жодного разу не здавалась. І тут є все для вашого комфортного проживання. Хороший житловий стан, хороша локація, все необхідне є поруч. Недалеко центральний ринок, це вулиця Острозького, зупинки транспорту, супермаркети, все, що вам необхідно, тут все є. В квартирі є всі меблі, вся техніка, все, що вам потрібно, навіть є посудомийка. І це великий плюс для багатьох. Квартира всередині будинку, вона тепла і комунальні тут мінімальні. За опалення було 1500 гривень. Всі комунальні трошки більше 2000. Дивіться, тут у нас такий суміжний санвузол. Шукаємо порядну родину на довготривалий термін, без шкідливих звичок і, на жаль, без тваринок. Дзвоніть.